Усі мешканці багатоквартирних будинків тепер їхні власники. Перехід на нові умови господарювання по обслуговуванню житла люди повинні здійснити протягом року. Тобто за 12 місяців в кожній коломийській багатоповерхівці мають бути створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, обране правління та фірми, які обслуговуватимуть житло.
Багатоквартирні будинки власністю мешканців стали з 1 липня 2015 року. На це є відповідний закон України. Тепер міська рада зобов'язана проводити відбір підприємств, які обслуговуватимуть багатоповерхівки. Тому вже тепер мешканці повинні починати реєструвати товариства співвласників.
Якщо раніше ми 4 роки вели і просили людей, що давайте ви перереєструйтесь в товариство співвласників, ми вам зробимо дах, вікна, воду, то на сьогоднішній день нам вже заборонено тратити бюджетні кошти на багатоквартирні будинки.
Водночас зі зміною законодавства України нам вирішив допомогти Європейський Союз. Але співпраця буде лише з товариствами співвласників. У рамках такого проекту вже 12 ОСББ найближчим часом отримають фінансування і від Європейського Союзу, і з місцевого бюджету.
Законодавство в нас зобов'язали співфінансувати ремонт житлових приміщень тільки товариств співвласників. Це виглядає як насильна стимуляція утворення тих ОСББ. Якщо люди не будуть створювати ОСББ, там буде так якби вводитись на конкурсних засадах тимчасова адміністрація по обслуговуванню ОСББ. Тобто люди не вирішують, проводять конкурс, будь-який приватний підприємець може прийти на конкурс, запропонувати найменшу ціну на послуги і обслуговувати.
Законодавець чітко вказав, тепер усі зобов'язані платити за обслуговування своїх будинків, бо кожен мешканець є співвласником прибудинкової території, сходових кліток і будівель безпосередньо. Тому люди мають обрати членів правління ОСББ. Усі рішення прийматимуться більшістю голосів від присутніх на зборах.
51%, ну 50 плюс один голос від всіх мешканців ОСББ можуть створити без згоди навіть решти мешканців будинку. Вони навіть можуть не входити в ОСББ, але будуть зобов'язані згідно закону виконувати правила, які товариство співвласників запише собі в статуті, включаючи і квартирну плату, яку вони визначать. Варіант буде доволі жорсткий і силовий, і катаклізми будуть заключатися всі в тому, що будуть необслуговані території, за які будуть штрафувати, і штрафи будуть досить Суттєві і великі. Якщо раніше комунальну службу написали заяву, посварили, показали, як вони недобре обслуговують, сьогодні це буде проблема мешканців будинку.
Нагадаємо, перехідний період триватиме лише рік, тому зволікати не варто, каже міський голова. Треба вже братися до роботи і в першу чергу провести установчі збори, потім зареєструвати товариство співвласників, яке є юридичною особою в управлінні юстиції, і обрати фірму, яка обслуговуватиме багатоповерхівку.
Я пам'ятаю, як я всі 4 роки говорив, що прийде час, коли вам подарують ваші будинки, і ніхто ходити і вам щось допомагати не буде. І ми прийшли в той варіант. Може, не дуже добрий час, бо ситуація економічна не дуже добра, але й може якраз цей час і підштовхне людей. Бо в будь-якому випадку, якщо люди самі будуть обслуговувати собі будинок, це буде набагато дешевше, ніж це робить комунальна служба. Бо комунальна служба зобов'язана згідно законодавства бути на загальній системі оподаткування. Тобто тариф лише за рахунок ПДВ на 20% вищий, ніж будь-яка приватна організація може надати ті послуги. І ще набагато дешевше буде, якщо люди самі собі будуть визначати методом чергування, методом толоки і утримувати цей будинок в порядку.
Після реєстрації товариства співвласників комунальне підприємство протягом 3 місяців повинно передати мешканцям усю документацію, а вони, в свою чергу, мають оформити право власності на житловий будинок. А поки треба чекати на постанову Кабміну, яка чітко визначить процес зняття з балансу житлового фонду багатоповерхівок.